Так. Ми поговоримо про основи катетеризації правого серця. І це стосується не тільки легеневої гіпертензії, бо катетеризація серця – це є фізіологія, яка має бути такою ж основою для будь-якого інтервенційного кардіолога і не тільки. Тому це має бути застосовано в кожному катлабі нашої країни. Це я в цьому переконаний однозначно. Наша доповідь на двох з Дмитром Бешем. І ми свою доповідь хотіли присвятити пам'яті цієї людини. Це є Чарльз Малінс, який є по-справжньому батьком дитячої інтервенційної кардіології. Він пішов з життя 17 листопада цього року. І оця Black Book, так звана, по якій навчаються всі дитячі інтервенційні кардіологи світу без перебільшення, це його відома така Black Book, чорна книжка по катетеризації серця. Так, у мене не рухається. Так. Знову, чому легенева гіпертензія? Розповсюдженість 1% глобальної популяції світу. І що важливо на цьому слайді, ми бачимо, що чим вище тиск в легеневій артерії і чим більше легенева резистентність, тим більше смертність цих пацієнтів. Тому катетеризація правого серця саме і потрібна для того, щоб виявити і легеневу резистентність, і тиск в легеневій артерії точно виявити, і спрогнозувати, і мати прогноз пацієнта, і стратегію лікування. І що нам каже guidelines 2022 року, це на найсвіжіший guidelines по легеневій гіпертензії. Кому треба робити катетеризацію правого серця? І треба робити всім пацієнтам з легеневою гіпертензією для підтвердження діагнозу і для підтримки прийняття рішення. І клас 1А, тобто беззаперечно, да, безкомпромісно. Де треба робити? Рекомендовано все ж таки робити все в досвідчених центрах, тому що, по-перше, не просто трактувати буває, по-друге, бувають різні ускладнення, наприклад, легеневі гіпертензивні кризи, і центр має мати досвід, як їх лікувати. І як робити? Треба робити повний набір показників гемодинаміки і мати стандартні протоколи.
Тобто катетеризація правого серця для діагнозу легеневої гіпертензії і прогнозування і оцінки відповіді на терапію – це безперечно. Але разом з цим катетеризація правого серця виконується ще при вроджених вадах серця, для оцінки шунтів, оцінки операбельності, при складних вадах серця, при серцевій недостатності. Катетеризація лівого і правого серця теж є, на мій погляд, невід'ємною частиною точного діагнозу серцевої недостатності і вибору терапії, і контролю за терапією. Кардіогенний шок. Однозначно, на сьогодні катетеризація правого серця є обов'язковим компонентом правильного ведення кардіогенного шоку. Трансплантація серця перед нею і спостереження після трансплантації. Ну і нарешті при тимчасових або відносно перманентних ventricle assist девайсах катетеризація правого серця теж необхідна. Тому ми можемо бачити, що насправді <laughs> будь-який кардіолог, інтервенційний кардіолог, мусить розуміти, як це робити, і мусить володіти цими навичками. Як вона проводиться? Ми її проводимо за допомогою такого флотуючого або плаваючого катетера. Зазвичай, не завжди, але зазвичай. Про це буде детальніше показувати Дмитро, як це робиться. І цей катетер проходить камери серця і закінчує свій шлях в заклинюванні легеневої артерії. Ми отримуємо за допомогою цього катетера отакі прямі показники. Тут написані норми, які мають бути норми тиску в камерах серця. Але крім цих безпосередніх вимірювань тиску в камерах серця, ми ще можемо отримати дуже багато розрахункових показників, таких як на цьому слайді. Є алгоритми, які вбудовані в катлабах, які розраховуються автоматично. Є онлайн-калькулятори, які можна використовувати. Є при бажанні свої створені алгоритми, як я це створив в табличці Excel, і воно мені по цих формулах калькулює. Але головне, що це можливо, це просто, це не потребує ніяких суперскладних навчань чи чогось такого. І це дуже важливо для розуміння того, що відбувається з фізіологією серця.
Це вже показував професор Амбер. Легенева гіпертензія – це коли середній тиск більше, ніж 20 мм ртутного стовпчика. Вона буває прекапілярна, і от для цього нам потрібна катетеризація правого серця. Ми дуже просто можемо стратифікувати ці підгрупи легеневої гіпертензії, залежно від тиску легеневої артерії, тиску заклинювання, тобто лівопередсердного тиску і PVR. Це буде прекапілярна, коли нормальний тиск заклинювання. Може бути ізольована посткапілярна, коли PVR, резистентність легенева нормальна, але тиски підвищені. Це гіпертензія, яка пов'язана саме з захворюваннями лівого серця. Може бути змішана посткапілярна, коли починається з захворювань лівого серця, але з часом під'єднується вже підвищення легеневої резистентності. І може бути легенева гіпертензія при навантаженні. Тобто в спокої її немає, але при незначному навіть навантаженні тиск легеневої артерії піднімається. І це теж можна виявити при катетеризації. Ще пару слів про дослідження вазореактивності, про що вже казав професор Амбер. Дослідження вазореактивності легеневого русла рекомендується проводити у пацієнтів з трьома оціми типами легеневої гіпертензії: ідіопатичною, спадковою і інтоксикаційною, щоб виявити тих, перш за все, кого можна лікувати високими дозами блокаторів кальцієвих каналів. Це стосується дорослих пацієнтів, це не стосується вад серця. Про вади серця я скажу трохи пізніше, бо там тест на вазореактивність проводиться трохи з інших причин. Знову ж таки, рекомендовано де їх проводити? В центрах легеневої гіпертензії. Чому? Тому що цей тест з вазореактивністю, він такий трохи tricky. Його не завжди просто зробити і не завжди просто трактувати. Тому треба мати досвід. Більш того, треба бути готовим к можливим ускладненням, особливо у пацієнтів з розвинутою легеневою гіпертензією. Ну і коли він рахується позитивним, цей вазореактивний тест? Коли ми маємо зниження середнього тиску в легеневій артерії більше ніж на 10 мм ртутного стовпчика до досягнення абсолютного значення менше ніж 40 мм ртутного стовпчика. І при цьому має бути підвищений або незмінний рівень серцевого викиду. Оце guidelines, це клас 1.
Що рекомендується використовувати? Інгаляційний оксид азоту, інгаляційний ілопрост або внутрівенний епопростенол. Це знову для дорослих. Ми насправді в більшості наших втручань використовуємо кисень 100%, тому що це дешево, це просто, бо в нас не дуже багато інгаляційного оксиду азоту. До речі, це наступний крок, напевно, по розвиненню ведення цих хворих. Та треба оснащувати катлаби, принаймні центрів легеневої гіпертензії. Спочатку їх треба створити, та, а потім оснащувати там катлаби пристроями для інгаляції оксиду азоту. Тим не менш, отак. Ну і тестування якраз вазореактивність не рекомендована у інших груп легеневої гіпертензії. Коротенько. Катетеризація серця в педіатричній популяції. Кому це буде цікаво, є отакий консенсус, його можна подивитися, і там все детально розписано, що, як і до чого робити в дітей. Але пара основних моментів, знову ж таки, в дітей з вадами серця катетеризація показана всім пацієнтам з легеневою гіпертензією. Якщо ви на ехо бачите легеневу гіпертензію, треба підтвердження в катетеризаційній лабораторії. Винятки можуть бути тільки для пацієнтів немовлят з легеневою гіпертензією з низькою масою тіла, менше ніж 2-5 кг. Ну, це зрозуміло, це дуже такі складні пацієнти, дуже вразливі. І класична персистуюча легенева гіпертензія новонароджених є протипоказом. Тому коли ми маємо класичну, знову ж таки, класичну персистуючу легеневу гіпертензію новонароджених, це не треба робити. Ну і де воно має проходити, це знову таки dedicated центри, та третинні центри або центри легеневої гіпертензії, де є досвід. Бо діти – це ще більш складна популяція, ніж дорослі, діти з легеневою гіпертензією, особливо з вадами серця. Ну і в дітей оцінка легеневої гіпертензії проводиться не просто для діагностики, а от цей тест на вазореактивність, він зазвичай проводиться для визначення операбельності вроджених вад серця з легеневою гіпертензією. Сьогодні буде лекція професора Новіка, який має дуже великий досвід лікування дітей з розвинутою вже такою майже незворотньою легеневою гіпертензією і поєднаною з вадами серця. І рахується, що позитивна відповідь, тобто операбельність, поріг операбельності цих пацієнтів з легеневою гіпертензією внаслідок значного лівоправого шунта є падіння індексу резистентності більше ніж на 20% і співвідношення PVR до SVR, до системної резистентності, менше ніж 0,3.
І ще два слова про такі пристрої. Це теж частина катетеризації правого серця, але це так звана перманентний моніторинг тиску в легеневій артерії. Ці пристрої, які імплантуються дуже просто в катлабі, наприклад, як цей CardioMEMS, це є компанії Abbott, вони зареєстровані на ринку, в Україні ні, але в Європі так, і ми бачили це з Дмитром в Копенгагені, як вони імплантуються. І цей пристрій постійно моніторує тиск в легеневій артерії. Дуже добре для ведення пацієнтів з серцевою недостатністю. Подивіться, як знижується частота госпіталізації, коли ми маємо постійний моніторинг тиску в легеневій артерії. Тобто всі симптоми починаються приблизно на 3-4 тижні після підвищення тиску в легеневій артерії. Підвищення тиску в легеневій артерії – це перша ознака декомпенсації серцевої недостатності. Якщо вчасно реагувати, то знижується суттєво госпіталізації. Так само і в цьому дослідженні Monitor HF різниця в госпіталізаціях, перш за все, дуже значна. Ну, на цьому я передаю слово Дмитру, і він розкаже технічні і практичні аспекти катетеризації серця.
Дякую, Ігор. Так, я виходжу, бачите, не тільки з мікрофоном, але і з... О, зараз війду, так щоб бачите, були в екрані. З головним пристроєм для катетеризації легеневої артерії. Це катетер Свана Ганса. Я його покажу, як він працює, і передам в залі, щоб кожен міг собі попробувати, потримати його в руках, побавитися. Тобто ви зараз побачите на наших відео, це є основа і база катетеризації серця. Це є катетер, який має два просвіти. Один просвіт – це є внутрішній просвіт з дистального кінчика. Тут ми беремо тиск, ми приєднуємо датчик тиску до нього. Другий просвіт приєднується балончик з повітрям, який ми роздуваємо, закриваємо. І для чого він нам є? Він є для того, щоб катетер Свана Ганса йшов по току крові. Класично ми йдемо зверху. Зараз це все розкажу. Верніть, будь ласка, презентацію, а це я передаю сюди. Отож, що нам потрібно з обладнанням? Ми спеціально з Ігорем записали відео, тут ми його так порізали, щоб це було видно. Отож, що ми маємо? Два інтродюсера, цей катетер Свана Ганса, катетер Pigtail для лівого серця, провідник, промиваючі матеріали, це є лінії для тиску і береться відповідно до тої кількості, скільки нам треба зробити заборів, нами береться така кількість двійок, шприців, промитих гепарином. Для чого це є? Тому що кожна двійка – це є вимірювання газів крові. Хто працює в реанімації, хто працює в відділеннях інтенсивної терапії, він добре знає і, я надіюсь, з цим активно працює. Це є основний моніторинг пацієнтів з легеневою недостатністю, серцевою недостатністю, ну і також ургентних. Отож, отак виглядає підготовлена наша операційна. Зазвичай, як ми починаємо катетеризацію, все обладнання, яке ми будемо використовувати, ми по списку собі зразу відкриваємо, викладаємо, щоб воно було все готове під рукою. Чому? Тому що для катетеризації дуже важливо час. Від першого вимірювання тиску, першого забору до останнього в ідеалі має пройти не більше 2 хвилин, тоді вважається, що репродуктивність є добра. Класичним доступом є феморальна артерія, феморальна вена, але це, перше, це є незручно для пацієнта, друге, це є незручно для оператора, тому практично всі на сьогоднішній день перейшли на радіально-ліктьовий доступ. Радіально ми ставимо <clears throat> артерію, так само стандартно, як ставиться артерія при, наприклад, коронарографії, будь-яких стентуваннях, і ми ставимо периферичну ліктьову вену, де ми ставимо теж шестифренчовий інтродюсер. Навіть інколи ми робимо так, що наша сестричка, яка вони більш досвідчені навіть в постановці вени, нам ставить стандартну венюлю, потім ми по ній проходимо. Ми не завжди вена легко проходиться, часто є клапани, часто є її звигиби, і тут от ми робили, от бачите, це вена заповнюється тут, ми робили що, щоб подивитися її анатомію, чи дійсно вона пряма, чи ми правильно йдемо. Це не є рутинна річ, тільки у випадку проблеми з проходженням Сванганса катетера. Як бачите, він в основному використовується без провідника. І тепер йде, ой, це, а де катетеризація правих? Десь проскочена відео, ага, відео катетеризації правих відділів серця. І що ми йдемо? Ми цим катетером Сванганса, бачите, він вже в кінцевій позиції. Він є той, що... Ой, він той, оце є Сванганс наш. Він проходить по всьому ходу. Верхня порожниста вена, <coughs> Правий шлуночок, легенева артерія. По ходу на кожній точці ми міряємо тиск. У випадку, якщо в пацієнтів немає комунікацій АВ, тобто немає АСД дефекту, немає дефекту міжшлуночкової, то забір крові перший ми беремо в легеневій артерії, це так звана mixed venous кров, і потім ми доходимо до легеневої артерії, яку ми цим балончиком заклинюємо. Для чого? Щоб побачити кінцево-діастолічний, тобто цей wedge pressure, який фактично є кінцево-діастолічним тиском лівого шлуночка. І після цього паралельно ми беремо pigtail, заходимо вже через артерію в аорту, набираємо кров і робимо проби крові. Для того, щоб сконтролювати наші результати тиску заклинення, ми також заходимо в лівий шлуночок і вимірюємо пряме вимірювання кінцево-діастолічного тиску в нормі. Якщо ми не маємо мітрального стенозу, воно має відповідати тиску заклинення або прямому тиску, який є в лівому передсерді. Це є фактично вся катетеризація. Тобто ми набираємо гази крові, ми вимірюємо тиски і підставляємо їх в формулу. Наступне, що ми робимо, це є визначаємо зворотність легеневої гіпертензії. Як Ігор вже розказував, ми використовуємо доволі простіший, доступніший в нашій ситуації метод. Це є високопотоковий 100% кисень. 10 хвилин пацієнт дихає киснем і потім проводимо вимірювання зворотнє. Тобто ми проходимо від кінця і назад, тобто починаємо з тиску заклинення, тиск легеневої артерії і тиск правого передсердя, і беремо тиск в аорті. Не завжди беремо після цього гази крові в аорті, оскільки якщо ми маємо сатурацію на пальці 100%, то потреба набирати лишню кров з аорти не потрібно, але mixed venous, так як я вже розказував, це в даному випадку, це є кров з легеневої артерії, береться завжди. І після цього розраховується так звана зворотність легеневої гіпертензії. Чи ми маємо якісь зміни в її показники і чи ми маємо зміни в PVR, в легеневому опорі. Процедура є, якщо коротко розказувати, бачите, там 4-5 хвилин розказувалося, вроді би досить легко звучить все, але процедура є дуже з нюансами. Ми маємо дуже багато моментів, на яких ми можемо зробити помилку, і вона може повністю змінити результат. Тому дуже важливо цей такий step-by-step підхід, дуже важливо реально підходити до вимірів, дуже важливо ретельно перевіряти то, чим ви користуєтеся. Дуже важливо проконтролювати того, хто буде робити гази крові. Дуже важливо перевірити кожен раз, чи є відкалібрована система. Важливо перевірити, наприклад, якщо у пацієнта є ацидоз, то результати суттєво змінюються. Якщо пацієнт нестабільний, гемодинамічно нестабільний, ми будемо мати неправомірні результати. Інколи, коли робиться з легеневої артерії забір, задалеко проводиться катетер, можна натягнути кров з легеневих вен. Це є чиста 100% сатурована кров, і ми будемо мати не мікс-венос, а ми можемо отримати навіть доволі класну артеріальну кров. Також не завжди однаковою є сатурація в різних ділянках навіть однієї камери серця, тому що є специфічні потоки. І теж є ряд багато інших, як бачите, проблем, якими ми можемо стикнутися, і ми їх кожну треба враховувати. Тому дійсно питання спеціалізованих центрів, і оце є з одної сторони, другої, це є люди, які реально мають досвід виконання даних процедур, тому що технічно зазвичай пройти, зробити зазвичай не є так складно, як правильно проінтерпретувати і не зробити оцих дрібних помилок, тому що в даному випадку, що ми там робимо, коронарографію чи щось, ми бачимо якісне, неякісне зображення зразу. Тут же проконтролювати, чи ти правильний, чи неправильний результат отримав, якщо ти зробив помилку, практично нереально. І неправильне рішення – це є доля пацієнта. І тому є такі вислови відомих людей, які займаються легеневою гіпертензією, ми хотіли би їх озвучити. Це катетеризація серця, це як пазл, все повинно збігатися з усім іншим. Якщо щось не збігається, ваш випадок, ймовірно, не закінчений. Тобто не треба боятися переробити. Що у вас якісь питання, починаємо все спочатку, повторюємо катетеризацію, все має грати, все має бути добре зроблено. І будь-яке припущення на наступний день після процедури ніколи не компенсує отримання точних даних.